Всім привіт! Ви на каналі NESTCAR, мене звати Макс, і я кайфую від двох биточків. Перше — це мамині, і друге — це американські, власне, про які буде йти мова. Тому God bless America і газ в пол. Вас може дивувати, чому у кадрі буде два голоси. Вони похожі, але різні. Я знімаю не сам, буду знімати разом зі своїм братом, але він залишиться за кадром, тому що мама йому не пустила під камеру, йому не дозволили знімати. Того я буду сам. Вона, блядь, їде цей гусь. Чим ми взагалі займаємось? Ми привозимо машини з Америки собі і людям. І, знаєте, є різні люди. Хтось привозить ці машини, щоб заробити, хтось привозить для себе. Ми ті, хто привозить машини для себе, з цілі, щоб заробити. Тобто поєднали два в одному. Ой, блядь, якось щось такого натрусив. Зараз дуже багато компаній, які привозять авто з Америки, і так само багато людей є в Україні, які досі думають, що це кіт в мішку. І частково я з ними згоден, бо ти не завжди знаєш, чого очікувати, але ти на 90-95% розумієш, що тебе чекає далі. І ця тема пригону з Америки, вона завжди, як на мене, залишалася за такою шторкою. І багато хто купував машини, наприклад, тут, чи розглядав для себе підбір, хто з цим не стикався, він не розуміє, що взагалі відбувається. Тому в цьому відео ми будемо намагатись, і в подальших відео будемо розповідати про те, що взагалі криється за цим словом, скажімо так, пригон машин з Америки. В кармані руки ок чи пох? Руки в кармані ок? Тепер ми плавно переходимо до того, які нюанси ж бувають, і на прикладі цього авто ми будемо їх показувати. І взагалі, з чого почалася історія з цією авто? Чому воно? У нас є знайомий, який також займається тим, що привозить собі, в нього є певний бюджет, він привозить собі певну кількість машин і продає їх потім з невеличким зазором. І одною з таких марок були такі Audi, він пригнав їх дві штуки і за тиждень їх продав з, ну, плюс-мінус адекватним зазором. Тому ми вирішили, чому б не спробувати. Машина свіжа, нова, можна вибрати з невеликим пробігом, гарну, з нормальним ударом і за нормальну ціну. Тому ці кольця тепер у нас. Перше, з чого починається будь-який підбор авто із Штатів, якщо воно йде конкретно з ціллю перепродажу, це перевірка того, по яких цінах вони продаються в Америці. Для цього є спеціальний сайт BidFax. Отут ви зможете побачити нарізку таких авто. Ми заходимо і прицінюємось, по чому такі авто продаються з ударами, які б нам були цікаві.
Ми зайшли, прицінилися, зрозуміли, що який бюджет нам треба на цю машину. І таким чином поняли, що вона нам підходить. І що далі шукали її день за днем, день за днем. Цю конкретну машину ми шукали декілька тижнів. Ну, ми шукали їх кожен день, але цю виграли через декілька тижнів той бюджет, який нам підходив. Як відбувається оплата авто з Америки? Раніше все було просто. Ти йдеш в банк, даєш гроші, тобі оплачують машину на аукціоні. За це ми платили, не пам'ятаю, мабуть, 1%, ну, з цієї машини було б це десь 100, може 150 доларів. Зараз все відбувається набагато проще, все, бумажки в сторону, ми платимо криптою. Ми оплачуємо криптою. Як це відбувається? Ми йдете в криптообмінник з доларами, там їх міняєте на крипту, ця крипта йде в Америку і... Бляха, подожди, бо він зараз наїде на гроші. <laughs> Тому ми оплачуємо криптою. Як відбувається цей процес? Ми йдемо в криптообмінник в Києві, ну чи в будь-якому місті в Україні, їх багато де є. Віддаємо свої бумажні долари, вони перетворюються на криптовалюту, йдуть в Америку. В Америці вони знову перетворюються на бумажні долари і таким чином оплачується авто на аукціоні. Або ж якщо у вас вже є крипта, ви можете просто криптою скинути на криптощот і там розберуться без вас. Так комісія стає менша. І так, з цього авто ми заплатили комісії $500, замість того, якби в довоєнний час це було 100-150. Тому вже тут, наприклад, ми програли $500 потенційного заробітку. От ми вже оплатили машину, що далі? Далі її забирають з майданчика, на якому вона продавалася, і вона їде на майданчик наших партнерів, які привозять її в порт. І з цього порту ця машина їде в Литву, а саме в Клайпеду, це портове місто Литви. Ось тут ви побачите фото, якою вона була битою. Це як перший раз, як ми її побачили вже крім аукціону. І ось в середньому машина пливе десь від місяця до 4. Ось вона вже приплила в Литву, нам про це пише, що, мол, доброго дня, Макс, ваша машина така-то припливла в Литву, вибирайте, яким образом ви її доставите, і ось вам фотки, яка вона розгружена. Ми бачимо фотки, яка вона в контейнері стоїть, як вона була зафіксована, вона на першому поверсі чи на другому, як вона виїхала з бокса, її вокруг нам знімають, показують відео, що, мол, тут поцарапали, тут, може, вдарили, тут з того, що не очікували. І вибирайте варіанти доставки. У нас їх, ми пропонуємо два. Це або так називаємо у нас швидкий і повільний. І в чому різниця? Різниця перша – це терміни, це десь 2-3 тижні різниці, як казав Олексій. І друге – це ціна. Звичайна доставка повільна, вона коштує дешевше, ніж дорога. Але багато хто привозить машини, які коштують там 20, 30, 50 тисяч доларів більше, і вони не хочуть чекати, а хочуть просто привезти якнайшвидше. Ця машина, ми також привозили її швидким способом, і взагалі зараз всі машини привозимо цим способом, тому що, як ви знаєте, Польща блокує кордони, і дуже довго тоді виходить чекати, це вже виходить різниця не 3 тижні, а там 5-7. Тому ми возимо швидким, який доїжджає за тиждень. І ось <laughs> наступають найцікавіші, найкрутіші, найважчі етапи – це підбір СТО.
До речі, якщо хтось дивиться, хто має своє СТО чи десь працює на СТО, ви нам пишіть в коментах, пишіть на пошту. Ми відкриті до співпраці з будь-яким СТО. Ми тестуємо, шукаємо, пробуємо. Зараз у нас приблизно десь 3-4 СТО, з якими ми вже працюємо, маємо якийсь досвід і на які ми постійно возимо авто. Але зараз, як бачите, сонце, весна, багато людей привозять собі машини і великі черги, і ждать так впадло. Того, якщо у вас якесь є СТО, круте, класне, і зробите за 3 копійки класний ремонт, ну можете і за більше, то ви нам пишіть, і, можливо, ми попрацюємо з вами. Як мінімум, хоча б приїдемо, подивимось, познайомимось, ми відкриті до нових знайомств. Цю машину ми робили на моєму любимому СТО. Воно віднедавна моє любиме. А знаєте, чого воно моє любиме? Тому що мені до нього йти десь минути 4. Того я дуже люблю це СТО. Там нормально роблять, відносно недорого і близько. Зазвичай всім клієнтам, які привозять машини з Америки, я не рекомендую замовляти запчастини наперед, бо іноді можна не вгадати чи купити щось лишнє, потім його продавати, а купувати по факту. Але оскільки ми вже, скажімо так, маємо певний досвід в цій сфері, то ті деталі, які ми бачимо, що 100% нам будуть треба, ми замовляємо наперед. Так само було з цією машиною, ми замовили крило, бампер і капот наперед. І все це, як нам повезло, мабуть, а може не повезло, ми купили в колір. Тому що зарані ми вибирали, шукали, перебирали, крутили носом, я це не хочу, це не буду. І таким образом ми дійшли до того, що купили все в колір. Але ще з цим будуть нюанси, про це далі розкажемо. Спершу ми забирали іншу клієнтську машину, бо нам на одному автовозі приїхало два авто. І так вийшло, що та машина, яка нам приїхала, була взагалі в ноль без бензина. Того ми там, ця машина стояла і просто часа півтора нас ждала. Ми сказали водію, ні в коєму случаї не спускайте її без нас, стійте, ждіть, ми приїдемо і будемо потім спускати. Бо ми хотіли зняти красиві кадри, там ще такий закатик був, ну пісня. Ми ставимо ці кадри, ви подивитесь, там буде красиво. Запомніть її биту, бо, надіюсь, через місяць вона буде не бита <laughs> і буде ціла і зібрана. Так то ми прикольна тачка, нова, свіженька. Надо, звісно, поміняти тут все, в салоні похімчистити її. І от ця машина, ми її забрали, і все. Зразу ми йдемо до Ігоря, це менеджер СТО, і кажемо, ну що, Ігор, когда? Він каже, ну там, типа, місяць, да. Ні, братик, давай щось двигай, суй. Ну ні, місяць ні. Він, ну може там ми можемо подвинути, то все. Ну, коротше, так це завжди відбувається, ми його укатуємо, укатуємо. В підсумку півтора місяця вона й робилася. <laughs> Нічого ми нікого не укатали. Ну, так буває.
Ну, як бачимо, ніфіга. Вона стоїть без змін. Ужас.
Машину розбирають. Це називається в профтермінах дефектовка. Відбуваються рихтовочні роботи. Після того, як все вирівняно, поміряно по діагоналям, на машини встановлюються всі деталі. Вони не фарбовані ще, ну, в нашому випадку вони були в колір, але в цілому, як правило, не фарбовані, вони або нові, або фарбовані в інший колір, бо беушні.
Вони ставляться для того, щоб подивитися, чи машина стає в зазорі. Тобто, щоб отут фарки були все рівно, отут, щоб бамперок, капот, щоб все було рівно. Після того, як це приміряли, вона знову розбирається і йде в маляр. Якщо деталі беушні, тобто фарбовані в інший колір, вони потребують заготовки. Ну, як правило, вони всі потребують, але якщо вони нові, то потребують менше заготовки, ніж коли вони беушні. Їх заготовлюють, там шліфують, ну, коли треба, шпаклюють, рівняють, роблять з ними, одним словом, всі маніпуляції, які потрібні для того, щоб вони були такі сок. І після того їх фарбують. Фарбують не завжди в колір. <laughs> Буває таке, що відрізняється. Але я ж кажу, тут майже не було покрасочних робіт, і все в рідній фарбі. Як ми напишемо на авторі, а не бита, не крашена, в рідній фарбі, свіжо пригнана. Оце так ми напишемо, і тому <laughs> ви пишіть нам, бо там, ну, не машина, а просто пісня. Я б і сам її купив, але грошей нема. І ось машина вже стоїть пофарбована, зібрана, вся в огнях, намита, накрашена. Ми дивимося, ну все, пісня, вже Бодя уявляє, як він на ній буде їхати 30 км в час і розганятися 0-100 за 18 секунд. Він просто вообще, це amazing, unbelievable. Ну, вона на їде 18 секунд, речі не їде. Її треба сертифікувати. Що це таке? Це, грубо, якщо по-простому, це дозвіл на те, щоб ця машина їздила в Україну. Типа, що, мол, фари світять, ремні роблять, все класно. Ця процедура коштує від 5 до там, 7 тисяч гривень, хто як робить. Ми робимо за 6. Для того, щоб зареєструвати цю машину, ми записались в чергу за півтора тижня, бо просто не було місць. В Києві попасти в МРЕО, це, ну, це було з розряду фантастики щось. А їхати за Київ, та не дуже хотілося. Плюс хотілося номера, щоб були КА, а якщо ви оформляєте машину в області, то там будуть або КАІ, або АІ. І ось Бодя катався якихось там пару днів, катався, катався і побачив, що оце крило відрізняється з капотом, з бампером і з дверима. Тобто воно не таке, воно просто вибивається із колії. Воно синє, але синє таке, як ото бомж під під'їздом, а не таке, як має бути.
Погода ужасна, але ми знов на СТО. Чого ви скажете, ми знов на СТО, як вроді ж все там плюс-мінус доробили? Значить, пояснюю. Це крило, яке ми фарбували, все решта ми підібрали в колір. І знаєте що? В колір не попали, бляха-муха. Не попали. Вам може буде не видно тут, звісно. Ну, отако, я думаю, вам ну прям шикарно видно. Да? Тут фарбувалось, тут оригінал. Печаль.
Того було прийнято рішення, що його треба переробити, і, як правило, СТО це роблять безплатно, за доплату, коли як. Ми доплачували, бо була зроблена доп. Робота, а саме напил на двері. Що таке Петріот? Мама все-таки пустила брата зніматися, але він сидить ззаді, його тільки можна на заднє сидіння сидіти і тільки в дитяче кресло. Того він сидить там, ви будете чути його голос, він похожий на мій дуже сильно. Тим, хто нас не знає, він взагалі може бути ідентичний, але то не завжди я говорю. Я їду тупо як дід, мене всі хочуть обганяють, всі моргають. Перше, що мені кидається в очі, що плавно. Тут великі колеса 20-ті, що взагалі, як правило, не притаманно для таких машин, вони зазвичай там на 18-х, на 17-19, давайте скажемо так.
Ця на 20-х, але їде доволі плавно і м'яко. У мене просто Тесла, вона на 20-х колесах, і вона їде набагато жорстче, ніж ця машина. Того по комфорту цій машині ми однозначно ставимо лайк. Вона похожа чимось на Audi A4, але за рахунок того, що вища і вона менша, то вона більш збита і здається такою більш керованою. Наче. Тому, якщо ж цю машину розглядати як просто їздити на кожен день чи на дальняк з комфортом, то ця машина в принципі непогана. Мені вона подобається.
Це реально максимально крутий автомобіль для міста, для бездоріжжя, зимою, повний привід, доїхати в Одесу попити пивка або поїхати в Карпати покататися на лижах. Ну, welcome.
Ну, коротше, давали посидіти мамі, і їй сподобалося. Вона на ній не їздила, я певний, що якби поїздила, то воно б їй теж сподобалося. Тому в цілому машина більш жіноча, але і чоловіку на ній теж плюс. Точно.
Ми не хочемо насипати там в наших відео, ну, ми собі з Максом визначились таку концепцію відео, ми не хочемо насипати сухими технічними характеристиками автомобіля, ну так просто для порівняння, тут 235 коней, здається, і це достатньо непогано.
Ну, що ж технічно можемо сказати? По трасі 150, 2,5 тисячі оборотів. Ну, вроді непогано звучить. Тобто вона і не в напряг їде собі. І зараз ми їдемо по трасі, грубо кажучи, до цього ми їздили по Києву, моталися. Там, считайте, зараз 2 часа дня, ми їздимо вже з 7 ранку. Це, ну, багато часу, коротше, і середній розход показує 11 літрів.
Всіх, ну, цікавлять терміни. Терміни, за які можна отримати автомобіль США, Україна.
В середньому привезти машину з Америки в Україну це десь 1,5-4 місяці. 1,5-5, давай так. Все залежить від штату. Є західне, східне узбережжя, східне ближче, західне далі. Все просто.
Давай розкажемо коротенько вообще якісь технічні характеристики базові просто для людей.
По комплектації, я думаю, саме інтересне тут буде розказати. Мотор 2.0, він в Audi майже всіх 2.0 або 3, ну там якщо спортивні більше, ну це не столь важно. Важно в Audi комплектації. Їх є, як в Америці є три бази: преміум, преміум плюс, престиж. Як правило, ми беремо завжди, стараємося брати преміум плюс, бо це середнє, ну, типа, дешево і сердито, золота середина. Оця машина конкретно така, не знаю, чи тут щось є з допів. Мені здається, що є, це диски, наприклад, але в цілому це базовий преміум плюс. Тут є все, що треба для обичної їзди. Мертві зони, CarPlay, датчики, адаптивні круїзи, радари, удержання в полосі, клімати, подогріви, люк. Ну, коротше, я не знаю, що можна додати в цій машині для звичайного користування цього більш ніж достатньо. Вас може зацікавити, наскільки надійна ця машина, ламається чи ні. Ну, хер його, вам ніхто цього не скаже. В чому суть Америки? В тому, що привозять як можна новішу машину. Чим новішу машину ви привезете, тим більша вірогідність того, що вона буде не ламатися, і тим більше можна зекономити. Тому я завжди рекомендую гнати людям, якщо у них є бюджет якийсь определений, вибрати машину попроще, але поновіше. Тобто це може бути Nissan, але 22-го року, взамін на Audi 15-го. От я б так робив.
Наш принцип такий, що ми її збираємо максимально в оригінал, максимально якісно, бо ми її збираємо для себе в першу чергу. Ну і навіть коли для когось робимо, ми також робимо як і для себе.
Всі, хто купують машини, вони пользуються послугами професіоналів, тобто підборщиків, які приїжджають, дивляться машину від А до Я. І, ну, вони ж розуміють, яка машина має бути, з чого, як збирають, як зроблена. І можна зробити цю машину, наприклад, було не за 5, а за 2500. Але тоді, коли вона була б зроблена як попало, і коли перший підборщик би приїхав, він би просто сказав: я цю машину купувати не буду. Тому ми робимо все для того, щоб з першого показу, якщо людина серйозно налаштована, вона приїхала, купила і поїхала довольна. І нас потім не шукає міліція. Машина вже на номерах, їздить, все, ніяких доработок, казалось би, по ній нема. Але з Америкою так не буває. Завжди, якщо ви виїхали з СТО, 2-3 тижні ще треба кататися для того, щоб тестувати, вилазять різні помилки. Що було в нашому випадку? Перше, що ми замітили, це що нема ковриків. Де вони ділися, невідомо. Я вже не пам'ятаю, можливо, їх і в Америці не було, а якщо були, то їх вкрали в Литві. Цього ми вже не знайдемо. Друге, це був незалитий фріон в кондиціонер. Тобто машина не холодила. Як ви бачите, зараз на дворі 40 тисяч градусів, а в машині була жара. Тому ми поїхали і заправили кондиціонер. Так само отут є датчик, і машина отримала в передню частину. Цей датчик, він налаштований конкретно на якійсь конкретній дистанції, і він збився із-за того, що був ударений. Його треба відкалібрувати, тобто повернути до того стану, в якому він був, плюс заглушити заглушку. І це ми зробили за 10 минут до того, як почали знімати це відео. До цього не було. І такі ще куча всяких мелких деталей, полірнуть, похімчистить. Це все займає час, як правило, 2-3 тижні. Зараз ця машина вже пройшла, скажімо так, українську обкатку, хоч на ній 40 тисяч пробігу, але вже українську обкатку вона пройшла. І, в принципі, вона готова до того, щоб йти в чиїсь руки, якщо комусь вона цікава. Я знаю, що вона комусь цікава, бо просто гляньте, як вона сіяє, який цвіт. Всім дякую за перегляд. Надіюсь, це відео вам сподобалось. Тому ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте свої питання і на кінець поставте колокольчик, щоб не загублювати наші нові відео.